Вітаю! На оракулі Сибіли зараз гляну вам таке питання, в якому психоемоційному стані людина на даному етапі. Ви можете загадати будь-кого, особливо підійде тим, хто за когось хвилюється, хто давно не спілкувався, не писав, не дзвонив комусь із рідних, близьких, друзів, і ви хвилюєтеся, може, за людину, то ось в якому психоемоційному стані людина, яку ви загадали. Ім'я людини скажіть, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. В якому стані людина на даному етапі? Поганий стан людини. Цієї людини стан такий, який, знаєте, пригнічений, дуже важкий, дуже якийсь прям, ну, енергетично, можна так, знаєте, сказати, іменно енергетично якось людині дуже важко. Людина, може, якусь втрату переживає, може ще щось. Ну, дивіться, ну тут на дні підказка розмова, вам все-таки треба якось зв'язатися з цією людиною і її підтримати, бо випала карта вдівця. Людині дуже важко, психоемоційний стан важкий.